Добрий день, друзі! Ми раді вас вітати на YouTube каналі Хмаринка. Сьогодні ми зробимо одну головоломку з числами. Спочатку я напишу вираз. Отже, дев'яносто один мінус дев'яносто два дорівнює десять. Цей приклад неправильний. Нам потрібно переставити одну цифру так, щоб приклад був вирішений правильно. Я пропоную вам поставити відео на паузу і спробувати самому вирішити цей приклад. Через десять секунд я дам невеличку підсказку. Час пішов. Отож, маленька підсказка. Маніпуляцію потрібно провести з цифрою два. Будь ласка, хто знайшов вірне рішення, напишіть його в коментарях. Також попрошу вас в коментарях написати ідеї для головоломок. І було б дуже класно, якби ви самі почали знімати відео, наповнювати YouTube українським контентом, а в коментарях під цим відео надавали посилання на ваші роботи. І таким чином наше відео перетвориться в дошку оголошень, де ви можете безкоштовно рекламувати свої роботи. Дякуємо за увагу. Всього найкращого!